Вітаю на каналі Добрий Рембат. Спеціальне відео для тих людей, що ще не підписалися на канал і зазирнули сюди вперше, буквально одним очком. Канал веду я, OLEKSANDR Добрий. Вітаю, Добрий — це позивний, старший майстер роти БТ військової частини А0409, 30-та бригада імені князя Костянтина Острозького. І на цьому каналі я висвітлюю мою роботу, так, з ремонту бронетехніки мою, моїх побратимів, те, що не виходить за межі секретності, так, ділюся знаннями, навчаю. Також на цьому каналі достатньо медіа змісту, там, розважального характеру, стороннього, взаємодія з волонтерами, подяки і все на світі. Дуже запрошую вас підписатися, підтримати вподобайками і насолоджуватися моєю роботою, яка в своїй суцільності прагне до досконалості цього кубика Рубика. Так? Як його не крути, ми все одно маємо його досконалу форму, глибоко філософську і, на мою скромну думку, шедевральну. Так само і наші спільні зусилля, наша робота, кожна закручена гаєчка, копієчка, вправа, вони ведуть до досконалого результату, до нашої спільної перемоги. Підтримуйте Україну! Слава нації!